Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні подивимося такі запитання. І так, перше запитання. дев'ятнадцятого квітня близько двадцять другої нуль нуль в Києві очевидці помітили невідомий космічний об'єкт, який летів над містом. Згодом підтвердили, що цей спалах викликало падіння метеорита. І так, давайте запитаємо, чи був це якийсь знак для України від вищих сил? Так, це сто відсотків був знак від вищих сил. Чому? Тому що, в принципі, карта зірка вже нам каже про контакт з ними. І я вам скажу, що силою ми відвоюємо всі свої території. Але тут, звичайно, і не без хитрості. Це така розумна, продумана сила, стратегія, план. Тут, бачите, меч, король мечів перевернувся. Війна закінчується. І війна закінчується, і здохне оцей, ви самі знаєте хто, що ми дуже всі чекаємо. І буде, звичайно ж, контрнаступ. Вони не знати будуть, куди тікати, вони готуються до оборони, але зірка, звичайно ж, дає нам надію на зміни на краще. Також зірка каже про якусь неочікувану допомогу, про славу. Так що чекаємо і, в принципі, мені подобаються ці карти. Ще таке питання ви мене запитували, чи дійсно Порошенко і Меркель у дві тисячі чотирнадцятому році здали Донбас? По-перше, тут Верховна Жриця каже, що це тайна за сім'ю замками, що дуже-дуже мало людей про неї знають і, можливо, навіть не вдасться вже відкопати це все. Але вибір дійсно був, тому що, бачите, тут біле і чорне. На яку сторону ти станеш? На сторону добра чи на сторону зла? Дійсно, такий вибір був, і ви знаєте, який він вже був зроблений. Тому що, бачите, тут відлюдник відходить від нас ця територія. І дійсно ще відлюдник може казати про те, що це було все через велику корупцію, через обман і все тому подібне. І тут в нас дурень перевернутий, який каже, що, боже, яка ж це несусвітня дурість була, люди, що ж ви накоїли?
Це просто жах. Вони взагалі не думали про майбутнє і не думали, як цей їхній неправильний вибір у майбутньому відіграється. Просто це несусвітня дурість, несусвітня. Це без, безвідповідальність, це необережність, це просто, я не знаю, під впливом, можливо, якихось засобів чи що, тому що це просто якісь психічні вже розлади. Під чим людина повинна бути, щоб зробити ось такий ось вибір. І ось так зрадити, зрадити ось свій дім. І ось це до чого призвело. Так що дійсно, бачите, як це все скривається. Просто щоб ніхто, ніхто не дізнався, але карти показали нам правдиву інформацію. І останнє запитання у цьому відео. Яка ймовірність того, що світ почне тиснути на Ерефію вивести війська з територій України? Тут у нас по вісімці мечів є якісь в них сумніви та обставини, які заважають їм це робити. І, звичайно, це пов'язано з грошима, тому що шестірка пентаклів перевернута – це фінансові махінації, тобто щось від нас скривають. Все-таки мені здається, що якісь схеми, що пов'язано з грошима, з рашкою у світу є. І вони не хочуть обривати на сто відсотків всі ці грошові потоки. Тому що ця карта також нам каже, що все-таки доходи якісь скривають. І тут у нас ще перевернута карта справедливість, тобто, можливо, і будуть якісь не на офіційному, звичайно, рівні пропозиції якісь, але вони не увінчаються успіхом по цим двом картам. Але дивіться, як тут цікаво. Карта справедливість каже нам про те, що незважаючи ні на що, війна йде до свого завершення. В принципі, бачите, тут трійка мечів перевернулася, все йде на покращення, все йде на спад цієї ситуації. Тобто, що вони там домовляються, не домовляються, ми своєю силою і своєю правдою закінчуємо цю війну. В принципі, ще що потрібно. Те, що вони там між собою і ці гроші ніяк не можуть поділити, в принципі, це і так ми знаємо, просто вони це скривають, ці всі махінаційні схеми свої не показують. Тому ось така ось відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!